двадцять шостого квітня о десятій годині на території лінійного відділу станції Коростень відбувся мітинг, присвячений річниці аварії на Чорнобильській АЕС. В урочистому заході взяли участь начальник лінійного відділу станції Коростень Ігор Цегельський, секретар міської ради Віктор Ходаківський, члени особового складу та ветерани-ліквідатори лінійного відділу міліції. До усіх присутніх звернувся Віктор Ходаківський. Він згадав подробиці Чорнобильської трагедії та як самовіддано боролися ліквідатори з техногенною катастрофою.
Дійсно, за вас подвиг, який ви зробили.
Подякував усім присутнім.
Сьогодні ми зібралися на цей мітинг, тому що саме міліціонери в першу чергу були покликані до ліквідації цієї аварії. І жоден з вас, не задумуючись, за покликом держави став на варту, фактично не думаючи про наслідки, не знаючи, що вас чекає, ви з гідністю виконали свій обов'язок.
Згадав загиблих героїв і Ігор Цегельський.
Сьогодні ми вшановуємо День пам'яті, хто віддав своє здоров'я і життя, рятуючи всіх нас від страшної радіації. Насамперед пожежників, міліціонерів, військових, авіаторів, які, не жаліючи свого здоров'я і життя. Шановні учасники ліквідації, я схиляю голову перед вашою мужністю, коли ви в ті страшні часи практично голими руками закривали жерло Чорнобильського реактора.
Також в рамках мітингу відбулося відкриття меморіальної дошки працівникам лінійного відділу на станції Коростень, які безпосередньо брали участь в ліквідації аварії на ЧАЕС. З нагоди двадцять сьомої річниці Чорнобильської катастрофи Ігор Цегельський вручив подяки ветеранам, побажав міцного здоров'я та довгих років життя. О дванадцятій годині біля пам'ятного знаку чорнобильцям відбувся загальноміський мітинг «Реквієм». На захід зібралися представники майже з усіх підприємств, організацій, установ міста, аби вкотре згадати про наймасштабнішу техногенну катастрофу людства.
Громадськість міста Коростеня активно виступає, захищаючи свої права на соціальний захист. Адже в нашому місті проживає п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот чотири особи, які мають статус потерпілих внаслідків Чорнобильської Чорнобильської АЕС, в тому числі дві тисячі двісті п'ятдесят вісім потерпілих від Чорнобильської катастрофи першої категорії, дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім дітей, сімсот сорок п'ять учасників ліквідації. На жаль, за період дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років із життя пішло сто сім ліквідаторів.
На мітингу відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку чорнобильцям. В наших серцях залишиться добра пам'ять про всіх ліквідаторів атомного фронту, який відкрився у мальовничому куточку українського Полісся. У своєму виступі голова райдержадміністрації Володимир Нагорняк наголосив на тому, аби держава не відверталася від людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, а йшла їм назустріч. Голова обласної організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Валентина Герман говорила про сумні уроки, які нам дав Чорнобиль, про відлуння тих трагічних днів, які будуть відчутні ще не один десяток літ. Від громадської організації «Союз ветеранів ліквідації Чорнобильської катастрофи» виступив Олександр Данильчук.
Ми, ліквідатори Коростеня, як організація, не будемо зосереджуватись тільки на вирішенні своїх проблем, а будемо захищати права потерпілого населення коростенців, яке постраждало від Чорнобиля, особливо дітей міста Коростеня та сімей померлих ліквідаторів на ЧАЕС.
На мітингу начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін зачитав звернення за результатами проведення громадських слухань з питань виконання закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, до президента України Віктора Януковича, голови Верховної Ради Володимира Рибака, прем'єр-міністра Миколи Азарова, народного депутата Верховної Ради України Володимира Пехова. Мітинг був завершений поминальним молебнем за загиблими ліквідаторами-чорнобильцями. Кожного року саме двадцять шостого квітня до нашого міста приїздить французька делегація. Вона бере активну участь у мітингу. Цей рік не став виключенням. Побувавши на офіційній частині, присвяченій черговій річниці аварії на ЧАЕС, гостей запросили до конференц-зали міськвиконкому. Зустріч проводив заступник міського голови Олександр Дзига.
Яка налагоджена вже не один рік, вона справді
Він наголосив, що це перша держава і перший народ, який зголосився надати допомогу нашим дітям по оздоровленню. І ця співпраця триває до сьогодні. Більше двадцяти років Франція приймає коростенських дітей. В цьому році на відпочинок поїде вісімдесят осіб. Французькі друзі надають і гуманітарну допомогу. Олександр Дзига подякував від усіх коростенців за теплоту та щирість і висловив сподівання на подальшу дружню співпрацю.
И Франции она дает